Силіконова форма капкейки вироблена з безопасного матеріалу, витримує температуру мінус 25 плюс 220 градусів. Тому її можна використовувати в морозильній камері, в мікрохвильовці і в духовці. 6 осередків об'ємом 100 мл дозволяють приготувати, ну, наприклад, 6 котлет, 6 капкейків, 6 кексів і так далі. Можна готувати як овочеві, так м'ясні і хлібобулочні страви. При використанні силіконової форми треба пам'ятати, що не треба змащувати олією або жирами, а також ставимо на решітку в розогріту духовку, і коли вже ми приготували, треба дати формі трошки охолонути 5-10 хвилин. Можна мити в посудомийній машині. Не треба використовувати гострі предмети, а також абразивні речовини, коли ви миєте форму. Для того, щоб дістати готові страви, достатньо, коли вже охолонула форма, достатньо тільки відтягнути за бортики, і у вас легко вийдуть всі ваші приготовлені капкейки.